Дякую серцем. У Варшаві провели подячну виставку «Маніфест». У рамках заходу відбулася унікальна експозиція бурштинових робіт. Головним експонатом було велике бурштинове серце України. Це єдиний у світі самородок бурштину сукциніту, природної форми анатомічного серця. Вага каменю – 1362 грами, а вік, за оцінками експертів, близько 50 мільйонів років. Бурштинове серце знайшли у 2010 році в родовищі на Рівненщині, а після початку повномасштабного вторгнення унікальний камінь врятувала Галина Симха. Щоб самородка не вкрали російські окупанти, громадська діячка на початку березня 2022 року закопала бурштинове серце у себе на подвір'ї у Бучі. Сьогодні серце є символом сили України і водночас вдячністю тим країнам, містам та людям, які допомагають українцям боротися. У Варшаві дипломами і статуетками у вигляді серця зі шматочками бурштину та уламками граду вручили 9 польським містам, де найбільше приймали українських біженців на початку Великої війни. Також у межах виставки «Маніфесту» відбувся благодійний аукціон. Всі виручені кошти скерують на закупівлю спеціальних медичних рюкзаків. Після Варшави мандрівна виставка бурштину поїде до Німеччини, Італії та країн Балтії.
Ми говоримо сьогодні про Бучу, ми говоримо сьогодні про Кривий Ріг, ми говоримо про інші злочини Росії. І це такий символічний привід для того, щоб дякувати серцем всім тим, хто допомагає сьогодні Україні. Польща, я вважаю, що це мотор європейської солідарності, країна, яка найбільше нам допомагає в силу географічного, історичного, людського виміру.
Подяка об'єднує. Точно так само, як українці зараз дякують полякам, які прийняли українців в умовах жахливої війни, польській владі, польським органам місцевого самоуправління. Точно так само ми чули, як маршалок Міхал Камінський дякував українцям за те, що вони, особливо українські солдати, Збройні сили України, оберігають спокій цілої Європи. Я би дуже хотів, щоб нам дякували наші діти, щоб вони нам дякували за те, що ми зупинимо цього колись страшного агресора, і війни більше ніколи не буде. А це буде можливо, якщо ми разом будемо в Європейському Союзі, будемо найкращими друзями.
Tę nagrodę dedykujemy mieszkańcom naszego miasta, mieszkańcom Lublina, którzy zawsze służą pomocą, którzy czują, że człowiek w pojedynkę nic nie jest wart.
Цю нагороду ми присвячуємо мешканцям нашого міста, мешканцям Любліна, які завжди приходять на допомогу, котрі відчувають, що людина сама нічого не варта. Ми сильні тоді, коли ми разом, коли ми команда, коли ми підтримуємо одне одного і допомагаємо.
Jesteśmy silni wtedy, jak jesteśmy.